Для певного розуміння сьогоднішнього уривку Євангелії варто нам повернутися до контексту Євангелія від Святого Марка. І безпосередньо перед цим уривком ми читаємо про розмову Ісуса, про діалог Ісуса з садукеями. Вони ставили перед Ісусом певні запитання. Тоді йшлося про воскресіння померлих. Запитання начебто було дуже складним, але Христу, так скажемо, слово вдалося, це буде дуже банально, але Христос дуже, якби так, тактовно, правильно, богословськи відповів і закінчив це, цю свою промову такими словами: якщо б ви розуміли Боже Слово, то вас би не поставали такі питання. Тобто, якщо б ви знали Боже Слово, то насправді би не треба було навіть ставити ці запитання або давати на них відповідь. Після цього ми бачимо ситуацію, коли правдоподібно захоплений такою відповіддю, такою розмовою Ісуса і Садукеїв, до Христа підходить вчений у Писаннях. Тобто людина, яка має упорядковане життя, має упорядкований свій світогляд, ця людина є підкованою богословськи, вона знає Слово. Але людина, яка сьогодні зустрічається з тим Теслею із Назарету, її, його, цього Теслю називають вчителем, і він приймає його, власне, це вчительство, і якби повертається знову до фундаментів. Інколи люди, скажу так на полях, інколи люди від нових коментаторів, від блогерів постійно чекають чогось нового. І інколи навіть переглядаючи якісь певні аналізи, доходять до середини якогось інтерв'ю і кажуть, ну, нічого нового. Можливо, і в цьому випадку була подібна ситуація, коли цей законовчитель звертається до Ісуса і запитується серед багатьох-багатьох різних заповідей, які ми маємо, маємо до виконання. Які заповіді є найголовніші? Для нашого розуміння треба сказати, що ізраїльтяни і особливо вчені в Писаннях дуже часто дискутували над тими заповідями, і коли ми говоримо про заповіді, то розуміємо, що їх було не тільки десять, не тільки декалог, але так само якби тлумачення до нього. Існувало таких заповідей шістсот тринадцять, із них триста шістдесят п'ять заборон і двісті сорок вісім якби напоумлень, заохочень. І дуже часто вчені в Писаннях вони запитували, яке з них є важливіше, або яка група з них має більшу вартість над іншими.
І Христос, так якби зробив кожен інший набожний ізраїльтянин, Він повторив те, що і законовчитель, і він сам, і багато-багато інших ізраїльтян, практично всі, принаймні два рази на день повторюють в короткій молитві. Вона називається «Шема Ісраель», тобто «Слухай, Ізраїль». Цікаво, що ці, ці заповіді, вони саме розпочинаються з цих слів «Слухай, Ізраїль». Тобто, народе, відкрий вуха, бо зараз буде щось дуже важливе. Тобто, приготуйся почути щось дуже-дуже важливе. В східній літургії ми маємо один такий заклик, і там говорить, будьмо уважні. Тож, подібна ситуація відбувається і тут. І після цього наступає та, та заповідь, яку, звичайно, знає сьогодні і кожен християнин. Заповідь любові Бога і ближнього. Якщо б я задав зараз запитання кожному християнину, яка найголовніша заповідь або головніші заповіді любові, ну то кожен християнин на пам'ять би мені це відповів. Якщо раптом хтось сьогодні, можливо, забуде і так в серці зараз пригадає, що до кінця не знаю, повернімося до цього, бо це фундамент. І коли Христа спиталися, яка заповідь найголовніша, Він саме її повторив. Не буду говорити, що якщо людина чогось не знає, то має великі шанси це не виконувати. Якщо людина щось собі не промовляє постійно, до чогось не вертається, воно може втратити цей нейронний зв'язок і насправді може вийти навіть з нашої пам'яті. А я вже не кажу з щоденних наших обов'язків. Отож Христос повертає нас до якогось певного базісу. Сьогоднішнє Боже Слово говорить про певну сентенцію цілого Святого Письма і, я би сказав так, сентенцію будь-яких відносин. Будь-яких відносин як людини з абсолютом, тобто людини з Богом, і сентенцію відносин людини і людини. Якщо ми подивимося на е, наш фольклор, то ми побачимо, яку левинну долю віршів, пісень займає, займає тематика любові. Як людина когось любить, то насправді з серця все, правда, їй викидає всі ці е, почуття. Людина хоче насправді це якось е, увіковічнити навіть, е, якщо не в, як ми говорили, в мистецтві, то принаймні на заборах. Так, е, виписують, хто там і кого любить.
Але якщо ми подивимося через призму Божого Слова, якщо ми подивимося через призму взагалі цілого навчання, яке Господь дарує людині, ми можемо зрозуміти, що оте, що є на заборах, оте, що інколи є навіть, будемо говорити, в мистецтві, треба сказати, це не є справжня любов. Це є афективність, а інколи можемо вибирати, скажімо, емоції, багато-багато іншого, а інколи навіть певна залежність. Інколи, коли ми говоримо про любов до Бога і до ближнього, ми раптом можемо сказати, і люди, які провадять таке свідоме духовне життя, рано чи пізно можуть це розпізнати, принаймні при оказі першої п'ятниці місяця, яку ми переживали позавчора, і можу сказати, ба, це не є любов до когось, це є любов до мене самого. Тобто це є любов егоїстична. Нещодавно ми говорили про наші молитви, які ми заносимо до Господа, і задавали собі запитання, скільки в цих молитвах є звернено до самого Бога в Його прославу, в подяку, а скільки до нас самих, просячи про здоров'я, навіть про цей довгоочікуваний справедливий мир і багато-багато іншого, бо це остатнє завжди торкається нас самих. В епоху такого загального егоїзму, егоцентризму, такої загальної, будемо говорити, консумпції, звичайно, людині дуже важко любити другу людину. Любити. Що означає любити? Що, коли ми говоримо про любов, звичайно, приклад беремо самого Бога і те, що Він нас любить, те, що Він нас створив з любов'ю. Тобто спочатку полюбив, а потім створив. Ми це кладемо завжди у фундамент всіх наших відносин із Господом. Наші відносини з Ним – це є тільки відповідь на цю любов. Тобто ті варіанти, коли наша молитва, як ми сказали, є егоцентричною, коли наша молитва шукає свого, це вже не є ті відносини, про які говорить нам сьогодні Святе Письмо. Любити Бога всім серцем, всією душею, всіми силами своїми. Любити Бога всім, чим, що ми маємо. Тому що Він такою ідеальною любов'ю, бо тільки в нього така любов є, Він полюбив нас. Він доводить нам свою любов, і ми це читаємо в Євангелії від Святого Йоанна, бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він не є рятівником.
Він не є тактичним медиком. Він є тим, хто дуже крепко любить нас, і Він, Ісус Христос, перед нами стоїть хрест, який нам про це нагадує, Він з любові віддає за нас життя. А Він з любові, перш за все, з неба сходить на землю. Ми не можемо зрозуміти, як то Богу стати людиною, як Богу стати своїм сотворінням. Заради кого Він це зробив? Ми можемо загально сказати заради нас, але добре сьогодні, коли говоримо про любов, сказати заради мене, конкретно називаючи мене по ім'ям. Наші відносини із Господом – це відповідь на любов. Ми не полюбили Його, тому що вибрали Його серед багатьох інших. Ні, ми зустрілися із Ним і полюбили до кінця, хоча, можливо, навіть ці інші, якісь близькі, були дорогою нам для цього. Хрестив колись одну людину, старшу людину, яка мені колись сказала, що була неохрещеною, але чоловік був католиком. І ця особа сказала, що я дуже його любила, і після смерті я хочу бути із ним. І тому прийняла хрещення в католицькій церкві. Щодо старту, будемо говорити, чудово. Віра в вічне життя, віра в те, що насправді з близькою людиною ми можемо зустрітися, і розуміння, що для цього треба щось зробити. Принаймні сьогодні охреститися. Кажу для старту. Тому що, напевно, людина, яка колись посяде небеса, коли увійде на небеса, вона зрозуміє, наскільки Бог, я скажу, відрізняється, я скажу, перевищує. То, що скажу, воно нічого не означає. Але наскільки любов навіть до людини, наскільки ця зворотня любов від людини, вона нікчемна по, в порівнянні до Бога. Людина може спізнати насправді Його і ту благодать, оцю близькості із Ним, як на землі і, звичайно, на небесах у своєму часі. І тоді зрозуміє, що оце рішення все ж таки охреститися, це було тільки певний старт, це був стартер для автомобіля, але на ньому ніколи далі не їдуть. Знаю випадки, коли двоє людей, які зустрічалися одне з одним, і, звичайно, коли людина навіть думає об'єднати своє життя з іншою особою, Хлопець з дівчиною, напевно, буде ділитися чимось самим таким важливим і дорогоцінним. І ця людина привела іншу до церкви. Потім щось в їх відносинах сталося не так, вони розійшлися, але з Богом ця та друга людина, вчора ще невіруюча, вже не розійшлася. Тобто їх доріжки, можливо, десь розійшлися, вони залишилися там друзями, але з Богом відносини ця людина почала саме в церкві удосконалювати. Це є початок, розвиток далі. А ми дуже часто, коли говоримо також про ближніх людей, ми називаємо любов'ю те, що любов'ю насправді не є. І тепер я скажу від самого такого важливого, самого такого близького, можу сказати, це любов, наприклад, матері, батька до своєї дитини. Ви знаєте ситуації перевірки. Любиш мене? І дитина каже: люблю. А ну покажи. Цікава річ, оце «любиш мене, а ну покажи», насправді вона виходить далеко за рамки тільки, тільки батьківства, синівства. Вона виходить за рамки навіть самих родин. Люди потребують такої доказу цієї любові, і ми розуміємо, що ця любов є потрібна самій людині, і ця любов є егоїстичною. Ми знаємо, що є відносини, в яких люди переконані, що вони насправді люблять, але ці люди є, так насправді, вибачте за повторення, є споневоленими. Є споневоленими і підпорядкованими іншій людині, і тоді, і тут буду говорити, чи в випадку цієї любові, чи чогось іншого, говорять: я цю особу, я тебе, я обожнюю. Велика проблема. Я закликаю так насправді не вживати такого слова. Хтось би міг сказати, ну можна його вживати хіба що до Бога. Але Бога не треба обожнювати. Він є Богом. Він є Богом єдиним, і заповідь нам про це сьогодні говорить. Обожнювати будь-кого або будь-що, хтось, наприклад, обожнює український борщ. От, наприклад, дуже любить і без нього не може просто жити. Тобто можна навіть дійти до звичайної страви або до, якої, до музики, до будь-чого насправді. Але якщо ми говоримо слово «обожнюю», то, то ми вже ставимо це на якийсь певний п'єдестал. Наразі, можливо, він не найважливіший. Наразі, можливо, він не конфліктує з Богом, але пам'ятаємо, що кожне наше слово, воно інколи набирає певну силу і насправді втілюється.
Отож, сьогодні Господь вчить нас любові справжньої. І знову ж таки Він говорить нам, що любов справжня – це віддати свою душу за інших, віддати своє життя за інших. Це любов до особи, це любов до цілої нації. І особливо сьогодні, згадуючи, власне, цю любов, це служіння, ми згадуємо наших захисників, завдяки яким ми можемо сьогодні в умовній такому, в умовному такому спокої, ще не мирі, спокої можемо, наприклад, тепер молитися і прославляти Господа. В особливий такий час, який переживаємо ми, в такі буремні часи, ми задаємо запитання собі, що є любов, якими мають бути відносини між, між людьми, і інколи, будемо говорити, навіть надламлюємося в, в цьому слові любити, поважати, в цих відносинах, як на міжлюдському рівні, так і, скажімо, на, в такому політичному, навіть в світовому такому масштабі. Ми, почну з цього остатнього, ми говоримо часом, що інші люди, інші народи, інші держави, вони захоплюються сьогодні українською відвагою, вони захоплюються нами і вони всіляко нам допомагають. Але потім проходить час, проходить рік, два, три, і ми говоримо, ну, класично, не все так однозначно, правда, все так вагається. Хочу пригадати, зустрівся я з цим словом нещодавно з пророка Ісаї, це в тридцять шостому розділі. Говорилося, не цитую, але більш-менш, говорилося, не покладайте надію на Єгипет. Бо Єгипет, як та палка, як посох такий, якщо на неї опрешся, то вона проб'є тобі руку. І продовжує далі, отаким є фараон Єгипта. Тобто, начебто ти опираєшся на нього, і він допомагає тобі, але ранить тебе, пробиває тобі руку. Переносімо це на сьогодення. Чи мало таких фараонів ми зустрічали як в такому світовому масштабі, так, можливо, когось поруч із нами? Так, люди обмежені, як кожен із нас. Люди слабкі, як кожен з нас. І ми ніколи не навчимося справжньої любові, справжнім відносинам, якщо сьогодні, за прикладом цього законовчителя, знову не спитаємося Ісуса. Ісуса, що найголовніше? І Він скаже: любіть Господа Бога всім серцем, всією душею, всіми думками своїми, а ближнього свого, як себе самого. Дуже важливо, знову повертаюся до цих заповідей. Христос не сказав: полюби свою жінку всім серцем, всіми думками, абсолютно всім.
Маю одне подружжя, в якому я провадив, яке провадив в родинному колі. Я до, досі пам'ятаю їх, їх розмову, це була така прилюдна розмова, і вони кажуть, а ми один одному кажемо, я дуже крепко люблю тебе, але Бога люблю більше. На що є відповідь? Ти знаєш, я також. Правильні відносини ніхто нікому не заздрить, тому що все правильно розташовано, все правильно побудовано. Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя закликає нас до певної відбудови. Ми намагаємося відбудувати речі, які, в яких є великий балаган, і можемо так насправді витратити ціле наше життя і нічого не зробити. Якщо не зробимо найголовнішого. Зроби порядок у відносинах із Господом, решта поукладається, як говорили великі святі. Господь закликає нас сьогодні повернутися до цієї справжньої любові. В своєму серці насправді зробити такий іспит сумління, можливо, не тільки в серці, на папері розкласти і написати, скільки часу в день я присвячую для свого Бога. Якого, як сьогодні я повторюю, що Він є один Бог, і я йому маю служити всім серцем, всіми думками. Скільки часу насправді я присвячую йому. Я не кажу, що весь час треба тільки стояти на колінах. Але чи тоді, коли я виконую таку чи іншу дійсність, чи я пам'ятаю про нього? Чи та чи інша дійсність насправді служить йому, не мені, але насправді йому. Так само щодо ближніх. Нам сьогодні особливо треба задати запитання, як колись це слово було звернуто до Ізраїля, «Слухай, Ізраїль». Сьогодні це слово також звернене є до нас. «Слухай, Україно», «Слухай, церкво», християнська церква, католицька церква. «Слухай, людино», і тут по ім'ям конкретно. Говорячи про ближнього, щоб любити його так само, як себе самого. А ми є тепер в дуже буремні часи. Ми є в часи, коли нам легше всіх інших ненавидіти, ніж любити. Нам легше шукати ворога, ніж того, кому можемо сказати «я люблю тебе, люблю тебе в Бозі». Це є складні часи, і, як ми вже сказали раніше, якщо буде зруйновані ті заповіді любові, зруйнуються всі інші заповіді. Якщо зруйнуються відносини із Богом і між людьми, чи треба обов'язково проєктувати і вимальовувати ту трагедію, яка може зустріти людей? Чи то тільки в нашій державі? Ні.
Тому Господь закликає сьогодні церкву, закликає сьогодні кожного із нас рестартувати свої відносини з Богом, рестартувати те, що ми називаємо любов'ю. Насправді, насправді піддати це великому екзамену. Чим є любов? Що означає, коли я іншій людині говорю «я люблю тебе»? Що означає, коли ми говоримо, що ми любимо нашу державу, ми любимо природу, ми любимо багато іншого. Що це означає? І чи знову ж таки Бог стоїть на першому місці? З однієї сторони, ці питання, відповідь на них для деяких людей можуть показатися непосильними, можуть показатися якби з іншого світу. Так, можуть показатися. В нас багато речей, які можуть нам так ніби видаватися, не є остаточною правдою. Але прийдімо до Бога, який є дорогою, правдою і життям, який все вкаже, який вкаже нам дороги, які ми маємо слідкувати, який дасть нам в своєму часі побачити плоди. Це так само велика проблема, коли людина не бачить плодів любові, віри, іншого. Просімо доброго Господа, що Він за руку, як дитину, з великою любов'ю далі провадив нашу церкву, нас, незважаючи на наші переступи, незважаючи на те, що ми так часто доводимо йому саме зворотнє, що не до кінця любимо Його. Ми сьогодні рестартуємо ці відносини, і нехай сьогодні вони стануть кращими. А від цього і оточення навколо нас нехай преобразиться, бо ми сьогодні повернулися до фундаментів, бо ми зрозуміли сьогодні найголовніше. Що дай Боже. Амінь.